Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. В імперії пазлів вийшов ще один герой п'ятого сезону Дюн – Хатор, або ж Хатхор. Це давньоєгипетська богиня неба, любові та музики, яка також долучилася до списку єгипетських героїв, що вже вийшли в грі. Тож давайте розглянемо, що може ця красуня і де вона буде корисною. Завдяки своїй сім'ї має шанс зрізати броню ворогам на мінус двадцять чотири відсотки на два ходи. І ще й нанести урон водою теж на два ходи, що є непогано, адже вороги отримають більший урон. А коли спрацює пасивка, то є шанс п'ятдесят відсотків підняти здоров'я всіх героїв на десять відсотків і дати їм невелику кількість мани. Плюс здоров'я дається овер. І якщо хтось з героїв з повним здоров'ям, то йому додасться його зверху. Також буст мани – це дуже корисна річ, ніколи не завадить підрозігнати героїв, щоб вони швидше зарядилися і нанесли урон. В неї хороші показники живучості і атаки, особливо життя має багато, аж тисячу шістсот десять, тому пробити її буде непросто. Зі швидким набором мани піднімає здоров'я всіх союзників на чотириста вісімдесят очок, і підняте здоров'я може перевищити максимальну кількість очок здоров'я. Взагалі серед героїв вогню є мало лікарів відносно інших стихій. Наприклад, серед героїв святині тільки стандартної Вівіки вже є три варіанти. Серед героїв вогню вони або дуже рідкісні, як от Фенекса або Гранат, або мало лікують, як Гризуль. Щоправда, ще Сехмет нещодавно з'явилася, вона і урон наносить, і лікує від нанесеного урону. І що мені дуже подобається в цьому вмінні Хатор, що життя може піти овер, адже Хатор швидка і може захиляти навіть фулових героїв, і відповідно противнику буде важче справлятися з ними. Далі всі союзники мають імунітет до нових недугів протягом чотирьох ходів. І це насправді дуже круте вміння. Серед героїв стандартних чи івентових є багато героїв та майже кожен, хто може щось та й навішати, чи то горіння, чи урон водою, зріз броні і так далі. Тому Хатор буде дуже корисною з таким вмінням. Де ж ми можемо використовувати Хатор або де вона буде більш ефективною? В захисті, думаю, добре буде справлятися. В неї багато життя і швидкий набір мани. Ну і вона оверлікар, відповідно буде лікувати героїв в команді і ворогу буде важче їх здолати. І крім ось цих чотириста вісімдесят очок здоров'я, не забуваймо, що вона ще може плюс десять відсотків здоров'я дати завдяки пасивці і зрізати броню ворогам завдяки бонусу сім'ї. Можна спробувати поставити її і на центральну позицію, якщо у вас такий центр на війні, або праве-ліве плече при стандартному строї. Також ворог не може навішати недуги на неї, лише прямий урон і урон з кубика. В атаку вона теж підходить ідеально. Як тільки побачимо, що у ворога є герой, що ставить недуги, або можна брати заради хіла. На атаку в турнірах і війнах вона теж зайде. Також це хороший герой для проходження складніших рівнів квестів, де потрібно оверзахилятися, як от, наприклад, завітний квест або конкурс стихій. Вже був конкурс героїв святині і природи, скоро десь буде і конкурс героїв вогню. Для атаки титана, в принципі, може підійти, адже є шанс, що спрацює бонус сім'ї і зріжеться броня на мінус двадцять чотири відсотки, але може і не спрацює, і триває це лише два ходи.
Тому якщо у вас є, наприклад, чотирьохзірковий Уілбер, то на Титана він підійде краще, адже зрізає броню на мінус сорок чотири відсотки і на чотири ходи, або якийсь інший герой, хіба що є місце і на Хатор. Герой хороший, якщо випаде, то точно знайдеться, де її використовувати, і для початківця, і для гравців з досвідом, і певним багажем героїв. Мені б вона точно зайшла в команду, бо не вистачає якраз лікаря стихії вогню. Також не забуваймо допомагати нашим справжнім героям, нашим воїнам, яким зараз, як і раніше, дуже непросто і які боронять нас усіх від загарбників. А якщо це відео вам сподобалось, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!